Вітаю на каналі Comfy. Приготування їжі вдома – це час для творчості, релаксу та приємних моментів у родинному колі. А ще це гарантія контролю якості інгредієнтів і споживання натуральних продуктів без зайвих добавок. Духова шафа Samsung зробить процес приготування швидким, легким і натхненним, адже надає всі можливості для досконалого результату. Швидко і легко. Ця модель має об'єм 76 літрів і оснащена технологією DualCook, тому верхня та нижня зони можуть працювати як незалежно одна від одної, так і разом. Обидві зони стануть у пригоді для одночасного приготування страв з різними режимами. Наприклад, у верхньому відділенні запікайте філе риби з овочами, а в нижньому – листковий пиріг з яблуками. І за 25-30 хвилин вечеря буде готова. Якщо ж запікаєте великий окіст чи індичку королівських розмірів, виймайте розділювач двох зон і використовуйте всю піч. Спрощує і тим самим пришвидшує процес налаштувань інтуїтивно зрозуміла панель управління з рідкокристалічним дисплеєм, сенсорним керуванням та круглим регулятором. З часом вона пропонуватиме режими, які ви вибираєте найчастіше, що теж зручно. Ба більше, духова шафа підтримує 50 програм автоматичного приготування. Достатньо увімкнути потрібну програму, і пристрій налаштує час, рівень потужності і температуру. Застосунок Smart Things Cooking також заощаджує час і мінімізує клопоти, бо рекомендує персоналізовані рецепти, допомагає створити тижневий план харчування і щедро ділиться порадами. Система очищення дозволяє легко підтримувати чистоту духовки. Каталітична поверхня в задній частині робочої камери абсорбує жир від бризок і крапель під час приготування страв. Завдяки цьому духовка очищається сама без жодних зусиль. Натхненно і смачно. Конвекція, гриль, приготування на парі, Air Sous Vide і Air Fry. Вибір режимів духової шафи Samsung дозволяє втілювати найсміливіші ідеї від традиційної випічки до страв високої кухні. Абсолютно рівномірне приготування їжі за низьких температур забезпечує режим Air Sous Vide. Система визначає температуру з точністю до 1 градуса в кожному куточку духової шафи та підтримує її рівномірною. В результаті страви ретельно просмажуються і виходять ніжними та соковитими. Насолоджуватися здоровою смаженою їжею можна і без фритюрниці. У режимі Air Fry циркуляція гарячого повітря огортає продукти. В результаті шматочки овочів, м'яса чи риби соковиті всередині та з апетитною хрусткою скоринкою ззовні. Це ідеальний спосіб приготування картоплі фрі та нагетсів без зайвого жиру. Використовуйте для Air Fry спеціальний лоток і решітку гриль. Функція Dual Cook Steam Дозволяє одночасно готувати корисні страви на парі з різними налаштуваннями. Наприклад, верхній нагрівальний елемент приготування на парі в поєднанні з конвекцією вибирайте для смаження м'яса, птиці чи риби зі скоринкою, а нижній для випікання пирога чи піци. Або ж з функцією Add Steam додайте пару під час смаження чи випікання. Add Steam наповнює духову шафу парою, щоб продукти зберігали більше природної вологи. Тому всередині страви завжди ніжні та м'які, а ззовні надзвичайно хрусткі. У режимі конвекція з парою потужність пари регулюється і має три рівні: низький, середній і високий. Цей режим універсальний і підходить як для випікання листкового тіста, дріжджових пирогів, хліба та піци, так і для смаження м'яса і риби. Якщо хочете готувати здорову їжу на парі, вмикайте Full Steam. Під час приготування шари гарячої пари огортають овочі та свіжу рибу. Страви готуються рівномірно, зберігаючи натуральний смак і вітаміни. Це також знижує рівень жиру та солі і запобігає висиханню продуктів. Для функції Full Steam використовуйте пароварку і встановлюйте на спеціальний рівень. Пароварка складається зі скляної кришки, металевої каструлі, парового лотка і парового носика. Перед використанням будь-якого режиму приготування на парі заповнюйте резервуар для води. Він розташований з правої сторони панелі керування. Готуєте м'ясо за рецептом, в якому важлива температура страви, термощуп допоможе визначити температуру всередині шматка м'яса під час приготування. Коли температура досягне заданого значення, запікання завершиться, а піч вимкнеться. Стильно та ергономічно. Вбудована духова шафа Samsung серії Bespoke доступна в різних сучасних кольорах та оздобленні. Тому з цією технікою легко оновити інтер'єр кухні та додати унікальності. Окрім вишуканого дизайну, духова шафа ще й ергономічна. Телескопічні напрямні плавно ковзають навіть з важким деко. Тобто приправити або перевернути страву можна без зусиль. Дверцята з плавним закриттям закриваються безпечно, м'яко та безшумно. Шарнір забезпечує плавний рух на останніх кількох сантиметрах, тому вони повільно і безшумно зачиняються. Також спрацьовує розумний механізм безпеки. При відкриванні дверцят під час приготування вмикається підсвітка, а вентилятор та нагрівальні елементи припиняють працювати. Це дозволяє уникнути травм, наприклад, опіків, а також непотрібних витрат електроенергії. Щодо споживання електроенергії, то ця духовка має клас енергоефективності А+ та заощадливий режим Eco Convection. Якщо залишилися питання по цій моделі або хочете поділитися враженнями, пишіть у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Comfy. Па-па!